Всім привіт, друзі! Ну що, дехто із вас це відео дуже довго чекав. Знаєте, дуже багато запитань, як затачувати різці, а особливо е, такі кутики. От. Е, ну, що хочу сказати. Знаєте, ну, е, потрібно пробувати. Потрібно завжди пробувати е, практикуватися, затачувати. Спочатку на рівних стамесках, потім на полукруглих, а аж тоді братися за такі кутові різці. Що хочу сказати ще, що, е, знаєте, дуже багато, які там градуси там ви використовуєте, от, як правильно, ще щось там. Розумієте, ну, до цього треба дойти самому. Якщо ви не розумієте, як працює різець і як, е, як ріже дерево, тоді, ну, вам смисла е, навчатись затачувати, ну, нема ніякого. От, е, я завжди беру, от, в мене є кутик, тут у мене трішки вищербнулося при роботі твердих порід, десь, ну, десь неправильно повернув різця або сильний удар. От, можливо, десь об-, обрізець стукнувся, це таке теж буває. Ну, вищерблена є. Мені треба перезаточити повністю різець. Що я роблю? Я не роблю там сильно заумних там речей. Просто в такому положенні починаю це затачувати. Але затачую дуже-дуже акуратно. От. Як, як виходить процес, зараз я вам трішки покажу.
От такий результат. Але ще є тут над чим працювати. От чому, зараз трішки згодом поясню. Дивіться, з приводу того, як заточував я на наждаку. Бачили, що я невеликими рухами то притулив, то відхилив різця. От для того, щоб побачити, чи правильно в мене береться, збирається кромка. Таким, е, такими рухами я е, дивився, щоб правильно йшла в мене за, ну, кут нахилу, там, за, е, наприклад, е, не був сильно гострий або не сильно тупий, так? От, щоб не було тут наїскосяк, тут бере, а тут не бере, щоб повністю цією площиною брав е, різець. Наждак різця. І ще ви бачили, я, якщо звернули увагу на руки, я зафіксував свою руку на верстаті для того, щоб не хилилась. А цією рукою е, вже направляю кут нахилу. Тупий, гострий робить. Ну, з часом я вже е, навчився робити кути е, такі, які мені потрібні. От тут градусів десь тридцять, там туди-сюди, ну, десь в таких, таких параметрах. От, ну, кути вас не врятують, якщо ви можете передивитись тисячу відео, тисячу порад переслухати, якщо ви ні разу не... і ви думаєте, що ви з першого разу заточите, ви глибоко помиляєтесь. Вам потрібно спортити не одну заточку і не одного різця, якщо чесно. Починайте із прямих. От. От е, ви бачили, що я зафіксував руку і такими притулив, прийняв, притулив, прийняв. Потім побачив, що в мене все це добре виходить. В таких самих рухах я знов притулюю, але недовго тримаючи, я охолоджував у звичайній воді. Бачили, що сам наждак крутиться від жала, не на жало. Це для того так легше. Ви просто зафіксували руки і назад ви, е, виходить, що вам потрібно тягти ніби різця до себе, бо він ніби біж, бігтиме туди. Ну, це так, е, така, наче, можна, метафора, що він ніби бігтиме туди. А так, коли буде крутитися е, наждак на вас, то вас буде вибивати отак постійно різця. Десь ви трішки кут отак зробите, і вас виб'є різця. І тоді е, буде, ну, е, портити вашу заточку. І вона буде нерівна. Краще, коли наждак крутиться від вас і іскру викидає наверх. Ви бачили відео, от, тому така найбільша порада. Після того, як ми заточили, у нас є тут загусениця, яку потрібно прибрати. У мене напільник, який дуже чудово підходить до профіля, до профіля мого різця. Я лише сточив оці всі грані, які зрізу, зрізали це все на наждаку, підточив акуратно. І беру, вкладаю спочатку вісімсоту наждачку. І повністю по всій площині, по всій площині це все діло протягується. Не треба робити отакі переломи або там не добирати. Повністю по всій площині. Оцим пальцем прижали, цим протягуєте. І отак. Не треба там фанатіть, сильно бігти, успінете. Довго, заморочливо, але це ефективно і дуже надійно. Після цього всього ми беремо брусочка і цією ж наждачкою от, проходимо от такими рухами. Не потрібно туди-сюди ялозити, бо ви е, зробите тут круглий різець. От такими рухами. І рахуйте. три, чотири, п'ять. Перевернули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є, ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Перевернули. Один, два, три, чотири, п'ять. Е, коли ви таке робите, ви повною площиною повинні прикласти різець, щоб він вас не гойдався, щоб ви не завалили або не добрали жало, або завалили жало, от в такому положенні, щоб ви отак гостро не тягли. Тоді він вас різати не буде. Тепер переходимо там до більш мілкішої наждачки. Починаємо з середини. Такими ж самими рухами. Раз. Повністю. Повністю, щоб лежав у вас профіль. Можете робити не тільки металічний, я робив на деякі і дерев'яні, виходить, може, якісь пластмасові, от, нема різниці. Головне, щоб воно було тверденьке. Отак. І тепер знову кладемо.
Бачив відео, як там точать отак. Це, по-перше, треба мати великий навик. А по-друге, я не впевнений, що повністю там співає лягатися оця <laughs> профіль. Тому краще медленніше, ну, впевненіше. Тепер після цього всього беремо шкіру, беремо на шкіру пастегоя, звичайно, і такими ж самими рухами. Отакі речі, як показують в інтернеті. Бачите, що вже робить? Вже починає десь задиратися. Такі речі, я ще раз кажу, потрібно великого навику або, ну, або це просто, е, як сказати, понти. <laughs> Щось типа того. Після того, як це все зробили, пробуйте. І гарно пробуйте. Спочатку один, щоб край у вас пішов, прорізав отута. Тепер перевернуть треба, щоб другий. І, і на оцих ви повинні дивитися, чи немає полосочок, вм'ятин якихось от на бочках оцих. Бо тут сам ріже дуже добре. От. Якщо тут нема ніяких полосочок, значить різець заточений. Якщо вам легко різати в даній ситуації, по липі він ріже зараз чудово. Я всім раджу, коли заточуєте, отак трішки ніби дерево порізали, поколупали. От. Для чого це все робиться? Для того, щоб знову підвощити, бо при першій заточці е, тут жало ще слабке на різцевій, і потрібно ще раз пройтися. Я із тисячною проходжуся, от лише зсередини. Зсередини я проходжуся завжди тисячною, знаружі вже проходжусь войлоком. От, бо можна, звичайно, брати звичайний папір, натирати пастигоя і тоді проходитись на, на звичайний оцей папір. Натираєте пастигоя і можете проходити всередині е, різця. От, якщо хто не знав, як, як там вибиратися, тому це. Ну, я так не фанатію прям. Я тисячний пройшовся, на пастигоя пройшовся кілька раз.
І все. І в мене підправлений різець. Все. В майбутньому я буду це все проходити на войлоці. От. Отак заточується різець. Ну це я вам лише поверхностно показав, розповів те, те, що є. Потрібно час. Вибачаю за свої руки, працюю з дубом, а ті, хто знає, що коли працюєш з дубом, торкаєшся до металу, такі руки виходять. От, ну, що хочу сказати, що вам потрібна практика. Практика, ще раз практика. Є ось різець от такого плану. Він виготовлений із звичайного напільника. Є різець із отак, і отакого плану. Це звичайна стамеска. Теж маленький кутик використовую для деталізації виробів. Цим уже працюю наповну. По твердих, по м'яких породах. Хто каже, що там з напільника не підходять, друзі, навпаки, мені, наприклад, краще е, працювати із напільника. Є в мене кутик, ось виготовляли ковалі. От, він теж непоганий, ну, мені більш до вподоби е, саморобний. Е, не знаю чому, <laughs> як і чому, ну, не, не можу. В руку ліг і все. От. Вам потрібна практика. Постійно практикуйтеся і буде все у вас добре. Е, якщо ви не будете практикуватися, ще раз повторю, тисячу відео переглянете, тисячу порад послухайте, але толку буде мало. Не, якщо ви ні разу не заточували різця і ви прийшли до цього, що зараз я ось прийду і заточу, бо я подивився відео Віктора Костиріна. Ні, друзі, вам потрібно практикуватися. Ви думаєте, що в мене з першого разу там все вийшло, чи з другого, чи з десятого? Ні, постійно, постійно заточував. Потім доходив до цього, що коли заточив, ніби він і ріже, але десь він щось не так. А потім уже виходить, що я вже розумів, що потрібно або більший кут для себе робити, або менший кут робити, або десь е, менше тримати різця на наждаку, бо я його десь підпалюю. От. Пост, е, частіше охолоджувати у різець потрібно при заточці наждаком. Що ви там, наприклад, чим гостріше кут ви зробите, то ви думаєте, що він краще різати буде. Ні, він у вас попросту буде загинатися або сколюватися, от, і не буде тримати жало на твердих породах. А якщо ви зробите сильно тупий, то вам буде важко це все різати. Тому треба знайти цю золоту серединку. Заточіть, наприклад, гострий кут, а бачите, тоді підточуйте під тупіший кут. І тоді ви знайдете свою ту середину, яка ляже вам. Ось в мене був один знайомий, ми мінялися, пробували мінятися різцями, да?
Порізати. Він взяв мої, він каже, я не можу твоїми, а я не можу його, бо в нього кут заточки інший. Бо руки привикли, наприклад, різати під інший. От він, в нього, наприклад, різці йдуть в дерево важче. Він каже, це мені дуже е, добре допомагає в контролі різця. А в мене легше йдуть, вони прям миють, враз вискакують. А я кажу, а мені дуже швидко, і контролю, я навчився контролювати на великій швидкості. І коли ви знайдете свій кут, ви тоді будете постійно вже бачити, як ви будете заточувати, і ви вже закритими очима заточите будь-який різець, і вам не буде це в проблему. Але кажу, не спішіть заточувати. І спостерігайте за тим, щоб ви його не спалили, там, правильно заточили обидві сторони, якщо це кутик, якщо це пряма або там полукругла, відлогаста меска, тому виходить, що вам уже трішки легше. Ну, де- деяким, звичайно, початківцям важко і полукруглого різця заточити теж, так що тут не, немає. Але ще раз кажу, практика, практика є практика. Вчіться заточувати різця. Я казав, якщо ти хочеш навчитися різьблення, то потрібно навчитися виготовляти різці і заточувати їх. Аж тоді ти будеш різьбити. От. Тому потрібно, оце саме найголовне, навчитися їх трішки виготовляти і навчитися їх заточувати. Звичайно, там хтось буде казати, що нащо їх виготовляти, можна купити. Ну, без питань, можна купити, я сам їх інколи купую, але на початку, як я займався, таких коштів не було, тому я їх сам і виготовляв. От, так що така порада. Якщо не можете ви дозволити фінансово це все купити, тому спробуйте виготовити подібний різець, аж тоді спробуйте його заточити. І ним же ж спробуйте зробити якийсь подібний виріб. Так що якось отак. Так, друзі, мене чекає праця. І так зайняв вашого багато часу. Дуже дякую за те, що ви уділяєте увагу на мої відео. От, можливо, вони вам допоможуть, надіюсь на це. Ну і, звичайно, міцного здоров'я вам, мирного неба і до зустрічі!